Мені говорили, а де діти, а де педагоги, де ви їх зараз знайдете?
Мгм.
Я кажу, у мене є список дітей, я зв'язалася з усіма батьками, я провела батьківські збори в навколишніх селах, я зібрала батьків, я роздала підручники, які були у мене в ліцеї, всім сама особисто возила ті підручники і вручала батькам.
Мгм.
Я провела роботу по залученню педагогів з, з, з усієї України, з усіх регіонів України в дистанційному форматі, щоб зі мною працювали. Я спілкувалася з ними. Ну, я була, знаєте, і як директор, і як психолог, тому що людину треба було знати про те, хто вона, яка вона, чи вона підійде для того, щоб навчати моїх дітей, розумієте?
Мгм.
Тобто все це я зробила. І вдалося відновити навчальний процес. То я дуже була задоволена цим. І далі продовжувала з двадцять третього року. Ми шляхом ущільнення за рі-, за двадцять третій рік повністю ми закінчили його шляхом ущільнення програми. От, і перейшли в двадцять четвертий рік.